Вітаю вас, друзі! Восени та взимку, коли більшість рослин скидають листя і засинають, сад може здаватися порожнім і сірим. Але це не так. Саме в цю пору деякі дерева та чагарники розкривають свої інші декоративні якості – насичений колір кори та яскраві ягоди. У цьому відео я покажу дерева та кущі, які зможуть прикрасити сад пізньої осені та взимку. Ці рослини не потребують особливого догляду, витримують наші морози і, головне, роблять його приємним для ока навіть у холодну пору року. Почнемо з вишні тибетської. На відміну від своїх родичів, її цінують не за квіти і не за плоди, а за її унікальну кору. Погляньте на її поверхню, вона наче покрита бронзою, яку відполірували вручну. Кора має глибокий, мідний, червоно-коричневий або навіть золотистий відтінок, який стає особливо насиченим у сонячні дні. Кора постійно відшаровується тонкими горизонтальними смугами, схожими на пергамент чи папір. Навесні вона потішить вас скромними білими квітами, а восени листя набуде яскраво-жовтого кольору. Вишня тибетська досить невибаглива і чудово приживається у нас. Це невелике дерево, яке рідко виростає вище 7 метрів і має ажурну крону. Її головна вимога – багато сонця. Росте вона помірно, не швидко. Після посадки потрібно кілька років, щоб кора почала показувати свою справжню красу. Молоді дерева мають менш ефектну кору. Якщо потрібна обрізка, робити її треба всередині літа, щоб уникнути грибкових хвороб. Дерево може бути вразливе до хвороб, які вражають звичайні вишні, але загалом досить стійке. Найкраще дерево виглядає як солітер у місці, де його можна оглянути з усіх боків. Деякі садівники висаджують його біля доріжок або під вікнами, щоб милуватися корою зблизька. Клен сірий, або як його ще називають паперовий клен, це ще один вишуканий приклад того, як кора може служити справжньою окрасою саду. На відміну від гладкої і блискучої кори вишні тибетської, цей клен приваблює своєю фактурою та м'яким кольором. Назва сірий стосується не кори, а нижнього боку листя, яке вкрите сріблясто-сірими волосками, але головна особливість цього клена – його неймовірна кора. Вона гладка, блискуча, помаранчево-червона і лущиться тонкими паперовими шарами, які закручуються, але не опадають повністю. Це створює неймовірний багатошаровий ефект, особливо помітний, коли сонячне світло пробивається крізь шари. Його осіннє листя теж додає цікавого акценту. Воно має характерну трилопатеву форму і восени спалахує яскраво-червоними та помаранчевими фарбами, що гарно доповнює колір кори.
Клен сірий – це невелике, повільно зростаюче дерево, яке досягає близько 6-8 метрів у висоту. Тому він підійде навіть для невеликих садів. У вирощуванні він досить невибагливий, йому добре підходять наші умови. Головне – забезпечити добре дренований ґрунт і місце, захищене від сильного вітру. Якщо потрібна обрізка, робити її треба в період спокою. Дерево не переносить посуху, тому у спекотні періоди йому потрібен полив. Але це того варте, адже клен сірий відплатить вам красою протягом усіх 4 сезонів. Коли ми чуємо слово «береза», то уявляємо собі білу кору, але береза чорна ламає цей стереотип. У молодому віці її кора гладка, але з роками вона починає інтенсивно лущитися. Верхній шар кори відшаровується великими нерівними кучерявими пластівцями, які закручуються по краях. У результаті оголюються свіжіші ділянки кори. Завдяки цьому поверхня дерева набуває багатошарового вигляду, з плямами від рожево-кремового та лососевого до світло-коричневого. Вона виглядає об'ємною та шорсткою, красиво контрастуючи з білим снігом. Дерево росте швидко і може виростати доволі високим. Листя звичайне для берези. Зелені ромбики з зубчастими краями, які восени набувають золотистого кольору. На відміну від звичних нам білих берез, чорна береза любить вологість і терпить її краще за інших. Вона природно росте біля річок і на заплавах, тому не боїться мокрого ґрунту. Єдиний мінус – у посуху може скидати внутрішнє листя і молоді гілки, тому якщо літо спекотне і суховійне, вона вимагатиме хорошого поливу. Популярний сорт Heritage. У нього кора лущиться ще інтенсивніше і має більше відтінків. Іноді внутрішня кора може бути майже білою. Виглядає взимку просто казково, особливо якщо висаджувати кілька дерев разом. Якщо ви наш постійний глядач, то знаєте, що цей чагарник ми вже неодноразово згадували у своїх відео. І це не дивно, адже дерен білий може стати справжньою зіркою у будь-якому саду. Швидкоростучий, невибагливий, доступний і красивий протягом всього року. Влітку дерен квітне невеликими, але приємними білими квітами. Водночас він прикрашає сад густою зеленню, яка у багатьох сортів є ще й варієгатною, із білою або кремовою облямівкою. Восени він набуває яскраво-багряних червоних та жовтих тонів. Але його зірковий час настає саме взимку, коли листя опадає, вся увага переходить до молодих гілок. Вони набувають насиченого яскраво-червоного кольору. Коли в саду вже немає ні квітів, ні листя, ні яскравих фарб, дерен палає червоним вогнем на тлі снігу. Дерен білий, невибагливий і добре поширений в наших умовах. Він росте як на сонці, так і в напівтіні.
Є один важливий нюанс у догляді. Найбільш яскравий колір мають лише молоді, одно- та дворічні гілки. Обрізайте його наприкінці зими або ранньою весною, у лютому чи березні, до початку вегетації. Дайте дерену прижитися протягом 3-4 років перед першою обрізкою. Потім обрізайте на висоті 7-10 см від землі. Можна робити це щороку або через рік, як вам зручніше. Якщо його не обрізати, кущ стане коричневим і його яскравий колір згасне. Оскільки його гілки мають яскраво-червоний колір, дерен гарно виглядає на тлі світлих елементів, наприклад, білих або кремових стін, під світлою огорожею або біля великих темних вічнозелених рослин. Тепер перейдемо до кущів, які дарують саду колір через плоди. І почнемо ми з рослини, яка є справжньою зіркою різдвяного декору – падуб мутовчастий. Це кущ, який найбільше цінується саме взимку. Влітку він виглядає доволі стримано. Але варто листю опасти, і на голих гілках залишаються насичено червоні ягоди, які тримаються майже всю зиму. Саме в цей момент він і стає головною прикрасою саду. На відміну від класичного падуба, цей вид падуба не вічно зелений, це листопадний кущ або невелике деревце з прямими гілками. Його ягоди розташовані щільно, ніби нанизані на гілки, і дуже добре читаються на тлі снігу або похмурого зимового неба. Важливий момент. Падуб мутовчастий – дводомна рослина. Щоб на жіночих рослинах з'явилися ягоди, поруч обов'язково має рости хоча б один чоловічий екземпляр. Без цього кущ буде просто зеленим, без ягід. У вирощуванні він досить невибагливий, якщо одразу дати йому правильні умови. Найкраще падуб мутовчастий почувається на вологих, кислуватих або слабокислих ґрунтах. Він добре росте там, де іншим кущам буває занадто сиро, біля водойм, у пониженнях, на ділянках із стабільною вологістю. У ландшафті падуб мутовчастий особливо гарний там, де на нього можна дивитися взимку. Біля доріжок, поруч із вікнами, на тлі хвойних або світлих парканів. А ще гілки з ягодами часто зрізають для зимових композицій. У букетах вони виглядають дуже ефектно і довго не втрачають декоративності. Наступна рослина – бруслина європейська. Більшу частину сезону вона виглядає як звичайний листяний кущ або невелике деревце, але восени змінюється майже до невпізнаваності. Листя забарвлюється у рожеві або пурпурові відтінки, а між ним з'являються незвичайні плоди – рожеві коробочки, з яких визирають яскраво-помаранчеві насінини. Після листопаду декоративність не зникає, на голих гілках ще довго тримаються плоди, а сама крона залишається цікавою за рахунок чіткої графіки пагонів. У м'які зими бруслина може виглядати дуже виразно навіть без снігу, а на його тлі – тим паче. У вирощуванні це одна з найневибагливіших рослин для саду.
Бруслина добре росте як на сонці, так і в напівтіні, мириться з різними ґрунтами і не потребує особливого догляду. Вона витривала до морозів, вітру і міського повітря, легко переносить обрізку і з віком формує гарну розлогу крону. На сонячних ділянках осіннє забарвлення зазвичай яскравіше, але і у півтіні рослина залишається декоративною. Варто пам'ятати, що плоди бруслини отруйні, тому це рослина не для дитячих ігрових зон. Зате для птахів вона є цінним джерелом корму, і саме завдяки їм взимку кущ часто оживає. Тепер познайомимося з чагарником, який пропонує рідкісний для зими колір – фіолетовий. Це красивоплідник або калікарпа. Його крихітні глянцеві ягоди, які з'являються у вересні, зберігають свою красу протягом осені і часто тримаються протягом зими, особливо якщо їх не склюють птахи. Ягоди зібрані у щільні грона, які оголюються, коли опадає листя, і вони мають просто неймовірний, насичений, металево-фіолетовий або пурпуровий колір. Уявіть, як ці грона контрастують із білим або сірим зимовим фоном. Як і у випадку з падубом, для максимального плодоношення часто потрібно висаджувати кілька кущів поруч для кращого перехресного запилення. Тоді ви отримаєте не просто фіолетові ягідки, а цілі гірлянди. Красивопліднику потрібне сонце і захищене від сильного вітру місце, щоб зберегти його ягоди якнайдовше. У наших умовах він може підмерзати в суворі зими, тому для нього краще обирати тепліші ділянки саду або сорти з підвищеною морозостійкістю. Навесні кущ добре відновлюється і швидко нарощує нові пагони, на яких і закладаються ягоди. Завдяки своєму унікальному насиченому фіолетовому кольору красивоплідник додасть вашому зимовому саду той рідкісний холодний відтінок і створить чудовий контраст із червоними ягодами та зеленню хвойних рослин. А ця рослина забезпечить не просто колір, а й структуру та вічнозелену основу для зимового саду. Це піраканта. Піраканта – це колючий, але надзвичайно декоративний вічнозелений чагарник. На відміну від листопадних рослин, які ми обговорювали раніше, вона залишає листя на зиму. Але її головна прикраса – це ягоди, які з'являються восени і можуть зберігатися на гілках протягом усієї зими. Ягоди зібрані у щільні грона, які покривають пагони настільки густо, що часом листя майже не видно. Залежно від сорту, ці плоди можуть мати яскравий червоний, помаранчевий або насичений жовтий колір. Звідси і походить її назва – вогняний шип.
Для гарного плодоношення піраканті потрібне сонячне місце або легка півтінь. У затіненні ягід значно менше. Рослина не любить застою води, але короткочасну посуху переносить без проблем. У регіонах із холодними зимами молоді рослини бажано висаджувати в захищених місцях. Підмерзання можливе, але зазвичай кущ швидко відновлюється навесні. Кущ має густе гілля з колючками, тому його часто використовують там, де потрібно створити щільну зелену межу або живу огорожу. Піраканта добре переносить формувальну обрізку, легко піддається стрижці. Її можна пустити вздовж стіни або паркану, формуючи густо обсипану ягодами зелену ширму. Переходимо до чагарника, який поєднує в собі і вічно-зелену основу, і велику кількість плодів. Це кизильник гібридний. Це рослина, яка завдяки схрещуванню поєднала в собі чудову морозостійкість та надзвичайну декоративність. Кизильник гібридний – це напіввічно-зелений кущ, який зберігає своє невелике блискуче листя протягом більшої частини зими. Цвіте кизильник навесні. Непомітно, але дуже рясно, дрібними білими або рожевими квітками. Після цього на гілках зав'язуються численні округлі ягоди насиченого червоного кольору. Вони тримаються довго, часто до середини зими. У вирощуванні це один із найбільш безпроблемних кизильників. Він добре росте на сонці і у легкій півтіні, невибагливий до ґрунту, спокійно переносить посуху, міські умови та обрізку. Морозостійкість у нього висока. У більшості регіонів України він зимує без укриття. Іноді підмерзають лише кінчики молодих пагонів, що не впливає на загальний вигляд. У саду кизильник гібридний цінують за низькорослість і горизонтальне зростання. Його часто використовують як ґрунтопокривну рослину для укріплення схилів або для формування густих вічно-зелених бордюрів. Для садівників, які цінують в саду не лише красу, а й практичну користь, наш наступний герой – аронія чорноплідна. Аронія – листопадний кущ середнього розміру, зазвичай до 2 метрів заввишки. Влітку він виглядає стримано. Щільна крона, темно-зелене блискуче листя, акуратний силует. Навесні з'являються білі квіти, зібрані в невеликі щитки, і кущ у цей час виглядає свіжо та охайно. Ближче до осені листя поступово змінює колір і стає яскраво-бордовим, іноді з фіолетовими відтінками. На цьому тлі достигають чорні блискучі ягоди, зібрані в грона. Вони можуть залишатися на гілках навіть після листопаду. У вирощуванні аронія надзвичайно надійна. Вона добре росте на сонці та в півтіні, невибаглива до ґрунтів, витримує як вологі умови, так і короткочасну посуху. Має дуже високу морозостійкість. Це кущ, який без проблем переносить українські зими. Обрізка потрібна мінімальна, здебільшого для омолодження та підтримання форми.
У саду аронію використовують по-різному – у вільних живоплотах, у змішаних групах із іншими декоративними кущами, або як окремий акцент. І хоча колір її ягід не такий яскравий, як у падуба чи піраканти, чорні глянцеві плоди створюють дуже стильний і графічний контраст зі снігом. До того ж вони є надзвичайною скарбницею вітамінів та антиоксидантів, тому з них готують варення, соки або просто сушать на чай. Поєднання краси та користі – це саме те, що потрібно у сучасному саду. Продовжуючи тему декоративних і водночас корисних кущів, ми не можемо оминути шипшину зморшкувату. Це, безумовно, одна з найбільш витривалих та невибагливих троянд, а її головна перевага саме в зимовому саду – це її плоди. На відміну від дрібних ягід, які ми бачили раніше, плоди цієї шипшини великі, округлі та м'ясисті. Вони мають насичений яскраво-червоний колір і утворюються надзвичайно рясно, часто залишаючись на кущі навіть після сильних снігопадів. Шипшина прикрашає сад у три сезони. Квіти з'являються протягом усього літа і мають чудовий аромат. Листя у неї велике, блискуче, восени воно набуває гарних жовтих відтінків. А взимку кущі, обвішані цими великими червоними плодами, виглядають дуже ефектно та святково. З точки зору практичної користі, плоди шипшини відомі рекордно високим вмістом вітаміну С. Вони є безцінною сировиною для приготування відварів, сиропів та джемів, що особливо актуально взимку. У ландшафтному дизайні шипшина підходить для створення непрохідних, неформованих живоплотів завдяки своїй колючості та швидкому росту. Вона витримує найсуворіші морози, стійка до хвороб і добре росте навіть на бідних ґрунтах. Це хороший вибір для природних та екологічних садів. Завершимо нашу добірку рослин із зимовими плодами нашою рідною і затишною калиною звичайною. І хоч ми всі знаємо калину, не всі розуміють, наскільки вона чудова саме для зимового саду. З приходом зими, коли листя опадає, гілки калини похиляються рясно вкриті її плодами. Її блискучі, ніби лаковані яскраво-червоні плоди, зібрані у пишні, пониклі грона, створюють той самий знайомий силует. Ягоди калини залишаються на кущі місяцями, не опадають навіть під вагою снігу і не втрачають інтенсивності кольору. А якщо в саду є вічно-зелені рослини з темною хвоєю, калина на їхньому тлі виглядає ще ефектніше. Калина – рослина, яка не потребує складного догляду. Вона природно поширена по всій території України, тому добре адаптована до нашого клімату, особливо комфортно почувається на вологих ділянках. Якщо у вас є місце з підвищеною вологістю ґрунту, це найкраще розташування для неї.
Кущ калини швидко розвивається і добре переносить обрізку. Якщо хочете підтримувати компактну форму або оновити крону, робіть це ранньою весною. Старі гілки можна видаляти кожні кілька років. Це стимулює ріст молодих пагонів і підтримує декоративність. На цьому будемо завершувати. Сподіваємося, ця добірка допоможе вам у плануванні вашого ландшафту. Якщо у вас вже ростуть ці рослини, напишіть у коментарях, як вони виглядають у вашому саду взимку. Дякуємо, що були з нами. Бажаємо вам яскравої та затишної зими. До нових зустрічей!